Продовжуємо відкривати таємниці природи. Уяви, під могутніми коріннями дуба ховаються справжні скарби – гриби трюфелі, які занесені до Червоної книги.
Вони заховані глибоко в землі, і знайти їх непросто.
Як же люди їх знаходять, щоб дослідити?
Є особливі помічники, натреновані собаки або навіть свині. Вони мають чудовий нюх і відчувають аромат трюфелів, який прихований під землею.
Дуб – це не лише символ сили і мудрості, а ще й справжній скарбничий лісу.
Природа щедра, і в кожному її куточку можна знайти щось дивовижне.
Тепер я знаю, що під твоїм корінням ховається не лише волога і поживні речовини, а й справжні рідкісні гриби.
У лісі всі пов'язані між собою. Я допомагаю трюфелям рости, а вони живлять ґрунт навколо мого коріння. Так і працює велика родина природи.
Як чудово, що ми продовжуємо відкривати секрети разом.